На нахуй! На нахуй! Блядь, сіпися! Ох, єба!
Сьогодні в нас на відео відрекомендувалася поліція міста Ковель. Дуже якісно, шикарно виконують професійно свою діяльність, застосовують табельну вогнепальну зброю,
Блядь, сіпися! Ох, єба!
затримують людину за допомогою всіх можливих засобів і способів. Наприклад, таких як носарі, удари ногами, нормально, чому ж ні. Потім заламання, натискання на больові точки, там, суглобів і тому подібне, там, колінами, локтями, удари з локтя. Хлопче, який поліцейський, ти будеш бачити це відео, по-любому твої колеги покажуть тобі це відео. Слухай, ти такий класний спаринг-партнер. Я б з великим задоволенням, наприклад, десь в спортзалі вийшов би з тобою, побоксірував, так же само, повний контакт, з локтями, з колінами, з усім. Було б досить цікаво подивитися на твою роботу ручками, ножками і всім остальним, коли на тобі немає отакої штучки, отеї, блін, під названням погони, шеврони і відповідальності кримінальної за те, що коли тобі заїдуть трохи по твоїй <clears throat> васосіні. А так, фраєрок тільки способен, як то кажуть, беззбройну людину втрьох, дівушка і троє патрульних, потім ще двоє під'їхало, потім ще екіпаж під'їхав, і одного хлопця не змогли затримати, мужика, в якого там, здається, трошки не в порядку все з психікою. Тобто вас наскільки вже набирають по оголошенню тупорило, що навіть не проводять оцінки ризиків, такої якби. Я просто не можу навіть сформулювати свою думку раціонально, щоб висловити якусь пораду для даних бивших колег і для даних мусорів. Вам, не забувайте, платять податки дані люди. З них ви отримуєте податки і ваша зарплата йде. Запомніть, якщо народ скаже, що нам не треба така поліція, ви підете нафіг. Задумайтесь, а з такими діями, які ви зараз робите, спільно з ТЦК і тому подібним, то ой, мама мія, недовго вам служити, хлопчики. Недовго. Дуже недовго. Я зараз запущу відео, щоб ви побачили цей безпреділ тупорилий, коли люди взагалі не розуміють, для чого вони призначені на посаду. Це жах. Таких поліцейських На фронт відправлять, я б з ним не пішов би. Ну от реально, я ні побратими, ні я, ні там мій брат, який служив, я б з ним би не пішов. Це неадекват. Такій людині не можна довіряти. Це людина, яка діє на емоціях. Поліцейський – це професіонал в першу чергу. Це професіонал. Запам'ятайте, це людина, яка врівноважена, яка пройшла підготовку по стресостійкості, і людина, яка несе відповідальність за кожну свою дію, дисциплінарну і кримінальну. Запам'ятайте, дисциплінарну і кримінальну, не адмінку. І думайте, коли ви робите за якусь адміндіяльність, застосовуєте зброю, наручники, кайданки, спецзасоби і тому подібне за адміністративний проступок. Ви людину б'єте, знущаєтесь і здіваєтесь за 200, 300, 500 гривень. Ви мозгами думаєте, де відповідальність. Та вас таких треба розстрілювати. Неадеквати, блін, просто це неадеквати. Подивіться це відео і дайте оцінку, скажіть, що я не прав, що поліція молодці. Я з великим задоволенням почитаю ці коментарі.
На нахуй! На нахуй! Блядь, сіпися! Ох, єба! Перцовкой.
На відео.
Та відео, відео.
Сука, було більш пацанов роз'їбали до нас.
О, ще одні, бля, гандони приїхали.
Не поможе, ні, не йди.
Де, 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 де.
Яке ви мали право його локтем бити? Постойте ногами! Мене бери! Мене бери!
Наші ви вони військові вони приїхали!
Заспокойтеся, дайте нам тут хлопців. Його психіка нарушена, ви що? Нахуя ви його трогаєте, блядь, підарас? Топом ногами, блядь!
Пустіть хлопців, блядь! Суки! Блядь, вже вообще беспределом занимаетесь! Нахуя?
Психіка нарушена!
Нащо ногами копати? Кулаками і ногами копати. Слухай,
Також очікуйте нове відео стосовно наших поліцейських, де на рівному місці поліцейський, здаючи задки, вперся в бордюрку, замість того, щоб включити драйв, включив, не виключив його, ще не знаю, яким там діями це трапилося, і він врізався в дерево. Тобто, подивіться, кому ми платимо налоги і податки. Наступне відео десь через тиждень завантажу. Посилання на нього постараюсь залишити в описі. Куди ми котимося?